Друзі, привіт! Сьогодні 25 грудня, і ми зібрались тут, аби дізнатися, кому сьогодні пощастить. Ми проведемо розіграш 16 подарункових сертифікатів ITVDN на навчання по найбільш популярним IT-спеціальностям. Умови розіграшу були опубліковані на сайті та у соцмережах 18 грудня, і ми сподіваємося, що всі, хто хотів, встигли їх виконати. Що ми будемо розігрувати? Сьогодні визначимо 16 переможців, кожен з яких отримає подарунковий сертифікат на навчання за однією з 16 IT-спеціальностей. Давайте згадаємо умови розіграшу. Необхідно було підписатися на Telegram та YouTube канали ITVDN та оформити заявку учасника розіграшу. Всього поданих заявок 506, але допущені до розіграшу 501. Давайте подивимось на наші заявки. Ось всі заявки. Я проскролю. Дивіться, шукайте себе. Червоним позначено тих, хто не допущений до розіграшу. Це люди, які подали декілька заявок, і такі, які не вказали своє прізвище. Ось, бачимо, два рази подані заявки, тому ми залишаємо тільки одну. Ось знову ви можете побачити. І давайте проскролю до кінця. Сподіваюсь, ви себе знайдете. Ось тут немає, бачите, ні ім'я, ні прізвища. Ось всі учасники, які все вірно виконали. І тут у нас ось допущені учасники, вже без тих, хто не допущений, повний перелік є, яким ми далі будемо працювати. І так, перш ніж почати розіграш, давайте подивимося, що саме отримають переможці, і зробимо це на прикладі спеціальності Python-розробник. Перейдемо на наш сайт. Ось Python Developer. У цьому пакеті доступні 30 відеокурсів, які дозволяють вивчити мову програмування і додаткові технології, які повинен знати Python-розробник. Доступ до цих 30 курсів надається на 6 місяців. Ось ліворуч ви можете побачити перелік курсів, які входять у цю спеціальність. Кількість курсів і час доступу до них у різних спеціальностях різна. Ось дивіться, я трішки проскролю, щоб ви побачили все.
Так, ось. Давайте з Python і почнемо, адже на нього найбільше заявок. Давайте перейдемо до random.org. Як завжди, ми будемо використовувати його. Відкриємо у новій вкладці вікно ось це. Зробимо ось так, як завжди. Перейдемо до Python. Ось, дивіться, 132 учасника у нас є. Ми виділяємо всіх, копіюємо. Так, все вірно. Ну, переходимо до random, додаємо, перевіримо. Все вірно. Ну що, бажаю всім успіху. І нашим переможцем стає Пляшко Вадим. Вітаємо вас! Очікуйте листа з сертифікатом на вашій електронній пошті, яку ви вказали в заявці. Наступним іде фронтенд-розробник. Знову переходимо до random.org. Так. Ось перелік учасників. Дивіться, у нас їх 85. Так. Ми всіх виділяємо, копіюємо. Так, переходимо сюди. Додаємо. Перевіримо. Так, перевіримо все. Так, ну що, все вірно. І давайте дізнаємось переможця. Так, все ж вірно, да, все-все. Так. І нашим переможцем стає Юлія Голомах. Вітаємо вас! Ваш сертифікат очікуватиме вас на вашій електронній пошті. Наступний Java-розробник. Давайте перейдемо сюди. Ось, дивіться, перелік. Шукайте себе. У нас 36 учасників. Ось перелік. Давайте скопіюємо усіх. Переходимо до random.org знову ж. Нова вкладка. Так, перевіримо. Все вірно. І бажаю всім успіху. І наш переможець Максим Роман. Вітаємо вас! Ви виграли сертифікат Java розробник. І ми рухаємося далі. Далі йде C#.NET розробник.
Так, зробимо те ж саме, зменшимо. Ось так. І далі .NET, C#, .NET розробник. У нас 36 заявок. Також дивіться. Знаходьте себе. Так. Скопіюємо. Перейдемо до random, додамо. Перевіримо. Все вірно. Так. Ну що, давайте дізнаємось переможця, хто отримає сертифікат C#.NET розробник. І нашим переможцем стає Євген Березовський. Вітаємо! З вами зв'яжеться наш менеджер за імейлом, який ви вказали в Google формі. Далі у нас Android-розробник, девелопер мобільних застосунків. Ось перелік. Дивіться, шукайте себе. Гаджети завжди у нас під рукою, а тому Android-розробник ще довго матиме попит на ринку праці. Тому давайте дізнаємось, хто буде вивчати цю спеціальність. Ми скопіюємо всіх наших учасників, перейдемо до random.org. Так. Додамо, перевіримо. Все вірно. І давайте дізнаємось нашого переможця. Наш переможець Голошевець Дмитро. Вітаємо вас! Очікуйте листа на вашій пошті. Далі у нас C#. Ні, у нас не C#. Давайте подивимось. Далі у нас C++ розробник. По-справжньому хардкорна професія, оскільки C++ непроста мова, але з великими потужностями. Хто ж стане переможцем у цій номінації? Давайте дізнаємось. Ось наші хардкорні учасники. Дивіться. Знаходьте себе. А ми поки скопіюємо і перейдемо до random.org і дізнаємось переможця. Так. Додаємо. Тепер перевіримо. Так, все вірно. Ну що, бажаю всім успіху. І нашим переможцем стає Ерік Месроп'ян. Вибачаюсь, якщо невірно сказав. Вітаємо вас! Ви виграли сертифікат C++ розробник. Вітаємо! Очікуйте листа від наших менеджерів. Наступний пакет у нас QA. Ось всі наші учасники. Дивіться, шукайте себе. У тестувальників наразі зовсім непроста ситуація на ринку IT. Однак при вивченні автоматизованого QA ваші шанси на успішне працевлаштування зростають в рази. Тому давайте подивимось, хто у нас виграє цей сертифікат. Ми скопіюємо наших учасників, у нас їх 28. Перейдемо до random.org. Зробимо так. Додамо, перевіримо, все вірно. Ну що, бажаю успіху. І нашим переможцем стає Трихліб Людмила. Вітаємо вас! Можливість вивчати QA як Manual, так і Automation у вас з'явиться до 19 години 29 травня. Очікуйте листа. Так, давайте рухатися далі. Далі JavaScript розробник. Так, ось наші учасники. Дивіться. Шукайте себе. Їх у нас 33. Ну що, давайте скопіюємо. Сподіваюсь, всі побачили себе. Ми скопіюємо, перейдемо до random.org. Ось так. Додамо, перевіримо. Все вірно, і дізнаємось нашого переможця. Наш переможець Мохир Валерій. Вітаємо вас! Очікуйте листа з сертифікатом на вашій електронній пошті. А ми рухаємося далі. Далі у нас PHP-розробник. Ось перелік учасників, їх у нас 12. Шукайте, дивіться. PHP-розробник – затребуваний спеціаліст як на бекенді, так і в fullstack розробці. Сьогодні багато вакансій із веб-розробки саме довкола PHP. Тому давайте дізнаємось, хто буде вивчати PHP-розробку. Давайте ми всіх скопіюємо і дізнаємось нашого переможця.
Додамо, перевіримо. Так, все добре. І наш переможець Ліхацький Річард. Вітаємо вас! Лист незабаром надійде на вказану вами електронну пошту, яку ви вказували в реєстраційній формі. А ми будемо рухатися далі. Наступний сертифікат ми розіграємо за напрямком Unity Game Розробник. Ось наші учасники. Шукайте себе, дивіться. У нас 27 учасників. Що я копіюю. Переходжу до random.org. Додаю. І давайте дізнаємось, хто буде розробником ігор. І наш переможець Чекалін Артур. Вітаємо вас! Можете активувати свій сертифікат сьогодні-завтра або ж в будь-який час протягом року. І ми рухаємося далі. Далі у нас спеціальність верстальник сайтів. Давайте подивимось на наших учасників. Ось наші учасники. Їх у нас 23. Дивіться, шукайте себе. Це найкраще підходить початківцям, які не хочуть заглиблюватися у програмування і хочуть так верстати сайти. Кому це цікаво, і ми бачимо, кому це цікаво. І давайте дізнаємось, хто виграє цей сертифікат. Ми копіюємо, переходимо до random.org. Так, додамо, перевіримо, все вірно. І давайте дізнаємось переможця. І нашим переможцем стає Макаревич Дмитро. Вітаємо вас! Очікуйте сертифікат на своїй електронній пошті. І ми йдемо далі. Далі у нас спеціальність React-розробник. Давайте подивимось на учасників. Ось наші учасники, їх у нас 28. React-розробник доволі популярна, але вона вимагає попередніх знань з фронтенд розробки. Тому ми бачимо людей, які вже мають якісь знання з фронтенд розробки і хочуть отримати цей курс. Да? Тоді ми дізнаємось переможця. Хто ж стане переможцем в цій номінації. Переходимо до random.org. Так. Додамо. Перевіримо. Все вірно. Ну що, бажаю успіху. І нашим переможцем стає Волков Євген. Вітаємо вас! Очікуйте листа з сертифікатом на вашій пошті, яку ви вказали в реєстраційній формі. А ми рухаємося далі. І у нас Angular розробник. Ось. Ось наші учасники. Це ще одна із спеціальностей у фронтенді. І тут бажаючих у два рази менше. Так що дивіться, шукайте себе. Шанси виграти вже більше. Давайте скопіюємо. Перейдемо. Так. Тому. Так, все вірно. У нас 10 учасників. Шанси дуже великі виграти цей сертифікат. І давайте подивимось на нашого переможця. І цей сертифікат у нас виграє Мацькевич Мар'ян. Вітаємо вас! Очікуйте сертифікат на вашій пошті, яку ви вказали в реєстраційній формі. Ну, а ми рухаємося далі. І далі у нас Ruby. Тих, хто хоче вивчати Ruby, традиційно небагато. Давайте дізнаємось переможця. Подивіться, знайдіть себе. 8 учасників у нас. Ми їх виділимо, скопіюємо і перейдемо до random.org. Так. Дивимось. Так. Так, Сергій, Сергій, все вірно. І наш переможець. Давайте наближимо. Войнаровський Андрій. Вітаємо вас! Очікуйте листа на своїй електронній пошті. У нас залишилось ще дві спеціальності в рамках .NET.
І давайте їх зараз розіграємо. Щоб створювати веб-застосунки на ASP.NET, потрібно мати глибокі знання з програмування на C#. Давайте визначимо, хто виграє сертифікат по спеціальності ASP.NET Core, розробник. Ось наші учасники, їх у нас дуже мало, бачите, тому що повинні бути дуже глибокі знання. Давайте їх виділимо. Так. Перейдемо до рандом. Так. Треба ось так ми зробимо. Додамо. Тепер подивимось, все, щоб було вірно, все правильно. І нашим переможцем стає Марія Радутіна. Вітаємо вас! Очікуйте листа з сертифікатом на вашій пошті, яку ви вказали в реєстраційній формі. І останній у нашому розіграші ASP.NET MVC розробник. Маємо усього дві заявки. І давайте дізнаємось, хто стане переможцем. Ми скопіюємо. Так, дивимось, де у нас тут рандом. Так, знову ж я ось так зроблю. І давайте дізнаємось переможця. І наш переможець Гладун Максим. Вітаємо! Очікуйте подарунковий сертифікат на електронній пошті. На цьому наш розіграш завершено. Вітаємо переможців і дякуємо всім учасникам розіграшу. Але зачекайте ще хвилину, бо у нас є дуже гарні новини. Вчора у нас почалася новорічна акція. Традиційно до нового року ми робимо найцікавіші пропозиції. Цього разу ми створили новий пакет з преміум можливостями і додатковими подарунками. Переходьте на сайт і читайте подробиці. І залишайтеся з ITVDN. Ми вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо щастя, миру, достатку і здійснення усіх ваших найзаповітніших мрій. Дякуємо за участь в нашому розіграші.